Як зробити двір будинку доступним для проїзду техніки рятувальників? На цю важливу тему поговоримо з головою правління ЖБК та керівником управляючої компанії «Домолад» Юлією Бородіною. Вона на власному досвіді переконалась, як непросто навести лад з парковкою у дворі свого будинку. Чи були у вашому будинку надзвичайні ситуації, коли спецтехніка не могла заїхати у двір через хаотичне припаркування автомобіля?
Так, на жаль, на превеликий жаль, у нас було за останні декілька років дві серйозні пожежі в квартирах. Досвід першої пожежі нам продемонстрував наявно всі наші слабкі місця. Отут було все запарковано, отут була пожежа в одній з цих квартир на 12-му поверсі. Все було запарковано, стояли авто з цієї сторони. І дуже довго, на жаль, їхала пожежна машина, приїхала на виклик величезна така. І вона прям фізично не могла заїхати, і вони паркувалися отут, на цьому п'ятачку, і сюди дотягали всі рукави пожежні. Ми зробили з цього висновки, ми тут все розвантажили повністю ці всі заїзди. Але, як і у всіх, у нас є люди, які стовпчики, вони їх не бачать, не розуміють, для чого вони тут стоять. Два ряди стовпчиків, і вони все одно на ніч, на жаль, отут паркуються. Вони блокують заїзд в оці всі сусідні будинки і блокують заїзд до другого під'їзду. І у нас остання пожежа була менше, ніж 2 місяці тому в квартирі. І, на щастя, приїхали дві маленькі машини. Це просто було чудово, тому що вони під'їхали куди потрібно. У нас працюють всі гідранти, вода все є. І пожежу погасили дуже швидко, оперативно, ми прямо аж дуже швидко. Тобто набагато краще вже, ніж в перший раз. Але якби заїхала ота машина велика, яка приїжджала першого разу, вона б із-за оцих тут три машини стоїть, вона б не заїхала однозначно. І була б така ж ситуація, як і першого разу. Тому, на жаль, проблема є в нас така.
Чи намагались знайти якісь засоби впливу на тих, хто паркується попри встановлені стовпчики, чи можна їх взагалі притягнути по законодавству в наших реаліях?
По законодавству нічого не можна з ними зробити. Дивіться, це люди, які, всі адекватні люди, з ким можна спілкуватися, вони, звичайно, реагують. Ставлять принципово неадекватні люди, які можуть і в бійку полізти, які можуть там і щось там накричати. Ми коли посуваємо трошки оці стовпчики, він прибігає, тут розмахує якимись там корочками, кричить. Ну, в общем, суне їх назад. Це дуже складна історія. І впливу на них немає, тому що в мене земельна ділянка не оформлена. У мене ЖБК буде ось в наступному місяці ОСББ. Але тим не менш, землі в мене немає. Карту організації дорожнього руху я зробити не можу.
офіційно. Я дуже сподіваюся, що ми з цим питанням виходили і на КМДА від Асоціації міста Києва, і на КМВА. У нас були декілька зустрічей саме з питання з паркування і на рівні військової адміністрації, і на рівні районного керівництва. У нас була пропозиція наступна. За оці стовпчики, по великому рахунку, якщо їх встановлювати, просто що вони в мене вже давно стоять, благоустрій насправді може виписати припис. Тобто оці такі постійні. Але це не стосується питання, якщо ми встановлюємо делініатори такі м'якенькі. Їх можна встановити, але для того, щоб не було хаотичного встановлення, де попало, ми погодили попередньо з владою наступний механізм. Ми звертаємося до ДСНС. ДСНС робить рекомендації, як ставити делініатори. І згідно цих рекомендацій ми встановлюємо. І поки що це оце єдине компромісне рішення, яке якось може там трошки розвантажити наші подвір'я.
Тобто на практиці це зараз єдиний механізм.
Ну, поки що, да. Там є купа інших ідей, да, як це зробити, але вони, на жаль, всі там або трошки там потрібно зміни в законодавстві, або ще якісь речі, які ми поки що які не реалізовані. А оце це те, що ми можемо зробити хоч зараз, по суті, встановити делініатори і погодивши їх попередньо з ДСНС районом.
А виходить, що викликати поліцію або евакуатор на того, хто критично неправильно припаркований, по закону зараз не можна.
Ну, дивіться, у кого є земля і в кого є ОДР, можуть. І в кого стоять знаки, вони можуть це зробити. Але от в моєму випадку я цього зробити не можу.
Що таке ОДР і для чого це потрібно?
Ну, це погоджено з усіма інстанціями організація, ну, якби схема організації дорожнього руху по будинку. Тобто, коли фіксується, в яку сторону їдемо, де паркуємось, де не можна паркуватись, де категорично не можна паркуватись, де буде якийсь знак встановлений. Якщо насправді нові ЖК, якщо вони будуються, то там це все вже як одна з вимог до забудовника. І якщо це якийсь, ну, такий нормальний забудовник, адекватний, він вже здає будинки, свої житлові комплекси вже відразу з організацією дорожнього руху. І там все чітко, і воно все узаконено. У нас, ну, поки що в старій забудові це не реалізовано, на жаль. Якщо є земля, це не дуже складно. Ми, колеги з регіонів, да, нам казали, що в них це там 5 тисяч гривень і через міську раду це, ну, дуже проста процедура.
Головне земельна ділянка.
У нас в Києві все, що пов'язано з земельними питаннями, надзвичайно складно і надзвичайно дорого. Ну, але ж я сподіваюся, що оці всі такі неприємні ситуації, коли там не доїхали, там не доїхали, все-таки нарешті спонукають владу спростити ці всі процедури і хоча б зробити їх доступними для більшості ОСББ і ЖБК.
Що ж, тоді дякую за інформацію про таку актуальну і критичну проблему.
Да, і вам дякую.
Отже, наявність схеми організації дорожнього руху, погодженої з місцевим управлінням Національної поліції, дає можливість притягати порушників до адміністративної відповідальності.
Також співвласники будинків, в яких створено ОСББ, можуть затвердити на загальних зборах схему паркування на своїй прибудинковій території. Однак її дотримання залежить від адекватності сусідів.